З першого січня органи пенсійного фонду провели перерахунки у бік збільшення мінімального розміру пенсії. В Україні вона має становити не менше сорока відсотків від мінімальної зарплати. Гарантовані виплати збільшили пенсіонерам, які досягли шістдесятип'ятирічного віку та мають стаж: чоловіки – тридцять п'ять років, жінки – тридцять.
Мінімальний розмір пенсії у цих осіб до першого січня складав дві тисячі шістсот вісімдесят. На сьогоднішній день він складає дві тисячі вісімсот сорок. Це збільшення пов'язано в зв'язку з ростом мінімальної заробітної плати у нас в країні до сім тисяч сто.
Також з першого січня збільшився і прожитковий мінімум, тож пенсії, які до нього прив'язані, зростуть з першого березня разом з індексацією.
З першого січня законом про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік було встановлено прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, це дві тисячі триста шістдесят один. Саме з цього розміру визначаються мінімальні розміри пенсії для наших пенсіонерів, а також підвищення за понаднормативний стаж. Але цей прожитковий мінімум для перерахунку пенсії в масовому режимі буде органами пенсійного фонду застосований з першого третього дві тисячі двадцять четвертого року разом з проведенням щорічної індексації.
У пенсійному фонді зазначають, що усі ці перерахунки здійснюються автоматично і не потребують додаткового звернення пенсіонерів. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.